Всім привіт! З вами Орлус. Вітаю вас в другому відео на тему цікаві та дивні будівлі України. В Дніпрі є сюрреалістичний приватний будинок. Його спроєктували за мотивами робіт відомого іспанського архітектора Антоніо Гауді. Цей будинок для себе спроєктував архітектор Михайло Хохлов. Він містить сімсот п'ятдесят квадратних метрів та будувався приблизно чотири роки. Його плавні та заокруглені форми відразу привертають до себе погляд. В центрі Буковелі є вражаюча споруда, котра має вигляд білого гриба. Це комплекс «Грибова хата». Заклад містить садибу з апартаментами в гуцульському стилі. А якщо вийти на балкон, то ви побачите неймовірний краєвид Карпатських гір, котрий ви ніколи не забудете. А от про цей об'єкт, напевно, багато хто з вас знає. Літаюча тарілка на Либідській. Її побудували ще при ес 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 ер у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році. Всередині знаходиться Український інститут науково-технічної експертизи та інформації, а також Державна науково-технічна бібліотека. Також там знаходиться великий конференц-зал, котрий має унікальну акустику, що дозволяє, не використовуючи спеціальне обладнання, чути весь діапазон звукових музикальних інструментів, виступаючих співаків та дикторів. А ось відносно нова будівля, котра знаходиться в місті Дніпро. Це найбільший у світі єврейський громадський комплекс під назвою Центр Менора. Його відкрили у дві тисячі дванадцятому році. Він складається з семи веж, котрі утворюють собою храмовий семисвічник. Його площа більше п'ятдесяти тисяч квадратних метрів. Центральна вежа має цілих двадцять поверхів. Всередині міститься музей, дослідницько-просвітницький центр, галерея, ресторанний комплекс та два готелі. А от в Чернівцях є Миколаївський кафедральний собор, котрий в народі називають П'яна церква. А отримав він таку назву через свої купола, основи яких закручені немов п'яні. Архітектори надихалися румунською королівською церквою чотирнадцятого століття. Українська п'яна церква є архітектурною родзинкою Чернівців, що приваблює безліч туристів. Луцький вулик – це неофіційна назва найдовшого житлового будинку у світі, розташованого у Луцьку. Його збудували у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому — тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках за проектом архітектора Василя Маловиці. Будинок складається з понад сорока секцій, з'єднаних під кутом сто двадцять градусів, що нагадує собою бджолині стільники. Загальна довжина споруди майже дві тисячі вісімсот метрів. У ній понад сто двадцять під'їздів і близько трьох тисяч квартир. Через свою масштабність і форму його ще називають Великою Луцькою стіною. Це справжній архітектурний лабіринт, у якому легко заблукати. Ну що ж, на цьому в мене все. Підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайки, ну і не забувайте про коментарі. Дякую за увагу і до зустрічі!